Дівчатка, всім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами отакий ажур. Доволі цікавий, можливо, комусь з вами з вас пригодиться. Зараз покажу свій зразочок. Дуже, бачите, такий насичений ажур, багато дірочок. І такий він доволі цікавий. До речі, дівчатка, я вам обіцяла показати наборний край, набірний край для в'язаних речей, яких, наприклад, не хочете резиночку вив'язувати, хочете одразу почати з ажуру. Тому, щоб краюшок не підвертався, дуже вам рекомендую такий наборний край. Вже є на каналі відео, тому заходьте, подивіться, і під цим відео в опису я теж прикріплю посилання на набірний край. Так, нам потрібно з вами набрати кількість петель кратна чотирнадцяти, плюс одна для симетрії і дві петельки кромкові. І в одному рапорті у нас чотирнадцять рядочків. Невеликий рапорт, середній, можна так сказати. Я набрала петельки для одного рапорту. Так, починаємо перший рядочок. Одна лицьова петля, дві разом лицьовою, з нахилом вправо, накид, чотири лицьових, так, накид, чотири лицьових, накид, одна протяжка, три лицьових петлі, накид, протяжка. Це зв'язали ми рапорт, в'яжете необхідну кількість рапортів, і в кінці рядочку у вас одна петелька буде лицьова для симетрії. Зворотня петелька. Другий рядочок і всі зворотні рядочки ми в'яжемо по візерунку. Якщо бачите зворотню петельку або накид, то пров'язуємо зворотньою. Так, це ми прив'язали з вами другий рядочок. Починаємо третій. Першу кромкову знімаємо, лицьова, дві разом лицьовою, накид, дві лицьових, дві разом лицьовою, накид, лицьова, накид, протяжка, дві лицьових, накид і протяжка. Скінчився рапорт і лицьова петелька для симетрії. Четвертий рядочок зворотній пров'яжіть, будь ласка, самі, самостійно. Починаємо п'ятий рядочок в'язати. Лицьова, дві разом лицьовою, накид, лицьова, дві разом лицьовою, накид, три лицьових, накид, протяжка, лицьова, накид, протяжка. Рапорт скінчився і остання петелька для симетрії, лицьова. Це прив'язали п'ятий рядочок, шостий пров'яжіть, будь ласка, самостійно. Так, сьомий рядочок, лицьова петля, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, п'ять лицьових, три, чотири, п'ять, накид, протяжка, накид, протяжка. Рапорт скінчився і остання петелька лицьова для симетрії. Це в нас був сьомий рядочок, восьмий пров'яжіть, будь ласка, самостійно. Наступний рядочок в нас дев'ятий. Перша петелька кромкова, дві лицьових, дві разом лицьовою, накид, три лицьових, накид, протяжка, дві лицьових, накид, протяжка, Лицьова, закінчився рапорт і остання петелька лицьова для симетрії. Це був дев'ятий рядочок, десятий зворотній. Наступний одинадцятий рядочок. Одна лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид, дві лицьових, дві разом лицьовою, накид, лицьова, накид, протяжка, дві лицьових, накид і протяжка. Рапорт скінчився, остання петелька лицьова, це для симетрії. Це був одинадцятий рядочок, дванадцятий пров'яжіть, будь ласка. Тринадцятий рядочок, це у нас передостанній рядочок в рапорті. Перша петелька кромкова, лицьова петля, дві разом лицьовою, накид, лицьова, знов дві разом лицьовою, накид, три лицьових, накид, протяжка, лицьова петля, накид, протяжка. Рапорт скінчився і остання петелька лицьова. Це петелька в нас для симетрії. Це чотирнадцятий рядочок зараз в'яжемо. Зворотні петель, петельки, зворотній рядочок. Зараз побачимо, як на цій пряжі у нас візеруночок цей виглядає. В мене такої пряжі лише один моточок стрічкова. Мені стрічкова подобається, а це така цікава, якщо так вам, я думаю, видно. Цікава. Така, як малесенькі, як банти раніше носили для волосся. Це така пряжа. Не показала вам її одразу. Денім від Лана Гроса. До речі, тут пропонує виробник п'ять шість номер спиць, а я в'яжу два з половиною. Так, дивіться, дівчатка, гарний ажур, кому потрібно прям така а, ажурний ажур, як я іноді говорю, то цей візеруночок вам підійде. Цікавий, не, не, надто, не занадто складно він в'яжеться.
Поближче вам його покажу. Треба дивитися в схемку, але ж воно того варте, якщо візеруночок вам сподобався. Підписуйтеся обов'язково на мій канал, якщо дивитеся мої відео, діліться моїми відео, ставте вподобайки або дизлайки. В будь-якому випадку всім дякую, гарного вечора і мирного неба над головою.